Сьогодні будемо готувати канапки з куркою у кедвенському стауті. Для маринаду нам потрібно буде двісті сорок мілілітрів стауту або іншого темного пива, дві чайні ложки гострої гірчиці, одну чайну ложку яблучного оцту або лимонного соку. Тут я додавала лимонний сік. Також два зубчики чеснику, почищеного і роздавленого, і одну чайну ложку солі. У каструлі це все потрібно змішати, гарно перемішати ложкою і на середньосильному вогні готувати приблизно п'ятнадцять хвилин, поки рідини не залишиться десь біля шістдесяти мілілітрів і вона не набуде консистенції рідкого меду. Якщо чесно, в мене вона була трішки рідшою, але вона впарилась так добряче, бо після того, як вона впариться, потрібно додати одну столову ложку квіткового меду і разом це все перемішати. Отже, ем, фінальна маса вийшла доволі таки тягуча, як для маринаду. Дві курячі грудки без шкіри, приблизно по двісті п'ятдесят грам кожна, потрібно розрізати горизонтально на дві частини, так як показано у відео. Далі м'ясо потрібно вкинути до маринаду, перемішати кілька разів, щоб воно рівномірно розподілилося разом з маринадом, накрити кришкою і поставити в холодильник маринуватися на одну годину. Але після того, як куряча грудинка промаринується, то потрібно буде її дістати з холодильника і ще лишити зверху на п'ятнадцять-тридцять хвилин за кімнатної температури, щоб вона прогрілася. А доки куряча грудка маринується, можна зробити сметанний майонез. Нам потрібно буде шістдесят грам майонезу, додати дві столові ложки сметани, дрібно порізати петрушку, все це гарненько перемішати, посолити, поперчити і також поставити в холодильник.
У мене курка вже постояла годинку в холодильнику, помаринувалась, я її дістаю і лишаю ще на тридцять хвилин. Тим часом нарізаю огірочки, нарізаю хліб. Тут можу сказати, що для цих канапок насправді більше пасував би мені білий хліб, тому що першу порцію я зробила з темним хлібом, це цільнозерновий хліб, але я також спробувала другу порцію робити з білим хлібом, і насправді так виходить набагато смачніше. На великій антипригарній пательні потрібно розігріти дві столові ложки олії, викласти на неї курку, але е, прибережіть залишки маринаду, тому що потім її потрібно буде додати до курки. Отже, смажити курку потрібно приблизно одну хвилину, не перевертаючи, поки курка не стане золотавою. Краще перед цим е, так добряче розігріти пательню, щоб коли ви будете класти курку, вона зразу ж починала жаритись. Потім е, м'ясо потрібно перевернути, ще одну хвилинку пожарити і додати залишки маринаду на курку. Е, після того накрити кришкою, зменшити вогонь до середньослабкого і готувати приблизно три хвилини, двічі перевертаючи, поки м'ясо не перестане бути рожевим всередині. Для того, щоб це перевірити, можна розрізати шматочок курочки ножем, і е, якщо воно не червоне, тоді е, можна продовжувати готувати. Точніше, як, е, потрібно у нас, щоб курка покрилась золотавою шкоринкою. Тобто, якщо вона вже готова всередині, ми просто можемо трошки збільшити вогонь, зняти кришку і е, ще смажити двічі перевертаючи одну-дві хвилини, поки кожен бік не стане е, темнішим. Коли курка готова, зніміть з м'яса вогню, перекладіть на тарілку, накрийте кришкою і відкладіть. А у тій же самій пательні потрібно додати вершкового масла і викласти гриби одним шаром, смажити приблизно дві хвилини з кожного боку до помітної золотавої шкоринки.
Коли грибочки готові, їх потрібно посолити і поперчити. Тут я це забулася зробити, я це зробила пізніше, але ви не забудьте. Потім на ту ж пательню покладіть кілька шматків хліба і смажте на середньосильному вогні з кожного боку, приблизно по тридцять секунд. Так потрібно підсмажити усі скибки, на яких ви хочете робити канапки. Насправді в мене на це часу пішло трішки більше, ніж тридцять секунд, тому що в мене пательня була недостатньо гаряча, а потрібно, щоб взялася трошки шкоринка, щоб було, щоб наші канапки були смачніші. Отже, коли хлібчик готовий, ми викладаємо його з пательні і можна збирати бутерброди. Потрібно всі скибочки хліба, які ми підготували, намазати сметанно-майонезним соусом. Зверху потрібно покласти кейл, який потрібно попередньо підготувати. Так як я листя кейлу не знайшла, я використовувала звичайне листя салату. Але якщо ви хочете зробити оригінально з кейлом, я додам в опис, як потрібно його підготувати перед тим, як додавати до бутербродів. На листя салату потрібно зверху викласти грибочки. Оскільки я забула посолити, поперчити їх, поки вони готувалися, то я це зробила на цьому етапі. Потім на грибочки потрібно викласти курку, накрити кожну канапку рештою скибок і легенько притиснути рукою перед подаванням, щоб зручніше їх їсти. Незважаючи на те, що маринад спочатку виглядає не дуже привабливо, канапки з ним виходять дуже смачні, тому рекомендую спробувати.